Привіт! Давай подивимося, який цей тиждень з 26 серпня по 1 вересня буде для тебе. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». І так, у чому ти знаходишся зараз, так? Зараз ти знаходишся у достатньо агресивних енергіях, готова йти по головах, відстоювати свою позицію, входити в конфлікти, так, просто пхати вперед те, що задумала, чого бажаєш. Тобто така достатньо різка і агресивна енергія від тебе відчувається, і ти готова рухатися. Що несе тобі цей тиждень? Так, останній тиждень літа, так би мовити. Так, цей тиждень покаже в тобі твою силу, твою енергію, твою харизматичність. Ти готова рухатися вперед і вести за собою людей. Але можуть відбутися такі ситуації на цьому тижні, які можуть підсвітити в тобі внутрішні тривоги, хвилювання, сумніви та страхи. На це необхідно звернути обов'язкову увагу і варто не застрягати в цих станах, тому що єдиний шлях до твого успіху саме через ці страхи, саме через ці хвилювання. Тобто в обхід іншої дороги просто немає. Ти повинна взяти себе в руки, визначити чітко на цей тиждень ті задачі, справи, які ти готова реалізовувати для того, щоб не отримати потім розчарування. Тобто мутна картина у твоєму житті зараз – це не для тебе. Тобі необхідно чіткий план, так, фокус уваги на позитив, і тоді ти можеш мати результати, які можуть тебе потішити. Але пам'ятай, що на цьому тижні все буде залежати тільки від того, наскільки ти готова приймати рішення рухатися чи стояти на місці і чекати. Давай подивимося, на що необхідно, так, звернути свою увагу найбільше, на перенавантаження. Необхідно делегувати свою роботу, завдання, не бери на себе більше, ніж ти можеш потягти, навіть якщо ти можеш отримати можливостей більше, фінансів більше. Це дуже зільє твою енергію і ресурсність. Порада на цей тиждень для тебе, давай подивимося. Всі свої нові починання, всі свої ідеї необхідно потихеньку, без поспіху починати просувати. Крути голівонькою, навколо тебе є можливості. І не накручуй більше ситуацію, ніж вона є. Вивчай, вивчай достеменну інформацію, змінюй життя.